Друзі, кого цікавить якийсь з цих автомобілів, які я вам показую, дзвоніть мені по номеру телефона під відео і можемо їх привезти. Вольветки, старий мерсик. По цінах 18 900, аудюха. Я думаю, що я зможу торганути 29. Еслайновська така одюха 18 900, 3-літрова А6. Бумерок, дев'яточку. Який рік тут? 12 рік, 200 пробігу на автоматі. І ще одна така X-драйвська. За 10, ну також я думаю, що я торгану тут. Кого цікавлять дані автомобілі, звертайтесь, можемо привезти.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.